Вітаю всіх! Починаємо травневі розклади загальної тематики. Сьогодні свято. Мир, труд, май, як кажуть. Вибачте, не за багато років я не хочу це забувати. Мені подобались ці свята і, по-друге, робила анонс в телеграмі моєї бабусі сьогодні день народження. І, на жаль, через ситуацію по шахедам, переважно через це гімно, яке пролітає, я не їду туди. Кажімо так, з'їздити на пару годин не дуже. Немає можливості зараз такої. Трошки на пару годин. І з малим не дуже зручно, який спить вдень, який має денний сон. Не дуже. Я зважувала всі за і проти. Довго-довго. Я не готова. Мені туди треба їздити з ночівлею, по-іншому не виходить. Я поки зберуся, поки доберуся, і вже й назад треба. Не дуже мені це подобається. І тут я краще почекаю трохи, коли буде ша, а він буде однозначно, щоб поїхати з ночівлею. Все буде. Все буде добре, все буде. Дергачівщина, все у нас буде добре. Тепер дивимось. Травень. дві тисячі двадцять п'ятий рік, травень місяць, енергії на місяць які. Тут я дивлюсь загальні енергії. Які будуть на місяць загальні енергії для нас хороших. Давайте дивитись. Дивіться. Ну, по-перше, дивіться, откуп. Це треба, за все треба щось, за все треба платити, не забуваємо про це. Якщо ви робите якісь дії, які вимагають щось, обов'язково не забувайте, що ви будете за все платити. Залежність. Ось, дивіться, як красиво намальовано. Ну, свята святами, але не зловжимаємо. Пам'ятаємо про це. Сила волі. Ну, не без цього, щоб проживати в Харкові, потрібна неабияка сила волі. Хоча б це. Ну, що у нас на дні колоди? Маріонетка. Давайте жити своє життя, і щоб нами ніхто не керував. Щоб у кожного була своя думка. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Енергії на травень класні, скажу. Дуже мені подобаються. Дуже-дуже. Цей розклад не має відношення до всього гімна. Це для людей. Просто для людей, які тенденції у людей. Я ж вам кажу. Не забувайте, що за все треба платити, не зловживаємо на свята і сила волі наша не зла. Тепер, які, які енергії на травень? Що тут нам скажуть? Енергії на травень. Я хочу побачити також енергії на травень, які нам тут... Ой, вибачте.
Вони всі слизькі і можуть вилітати з рук. Це нормально. Відразу три штуки візьму, щоб було краще, зручніше. Рог изобилия. Травень. На дні колоди рог изобилия. Що вам сказати? Це результати. Якісь перші результати, хороші результати. Ми маємо результати. Ну, приємно, приємно. Я не хочу далі казати, що може бути по цим результатам, для кожного вони свої. Дивіться, як класно. Тривожиться ні о чим. Не хвилюємось, заспокоюємось, обов'язково тримаємо себе в руках. Далі. Стабільний прогрес. Дивіться, як класно. Тобто ми рухаємось в правильному руслі. І сім'я. В принципі, класний місяць, щоб одружуватись. Класний. Гуляти весілля, думайте про це. Життя продовжується, не дивлячись ні на що, і мені дуже подобається енергія. Енергії життя, енергії свята, енергії руху вперед. Це головне, що нам випадає. І на дні колоди тут був рог изобилия. Не забуваємо про це. Що я можу сказати? А я вам скажу нескромно, беріть приклад з цього рогу изобилия. Беріть з нього приклад і живіть. <laughs> Про який рог изобилия всі зрозуміли. Мова зараз була, з кого брати приклад. Тому так вночі бахнуло, було страшно. Зараз я прокинулась і вам розказую ось цікавий розклад. Класна погода, хочеться вийти, купити щось смачненьке. Наприклад. Ось і все. Давайте вірити в найкраще.